Вітаю, пані Олександро.
Вітаю вас, студія.
Ну, якщо говорити коротко по Орбану, то коли от вже нарешті йому, так би мовити, закрутять гайки, і якщо говорити саме про вступ України до НАТО, то от які він може вставляти знову ж таки палки?
Ну, давайте скажемо, що реально є такі побоювання, що Орбан може якимось чином, ну, якщо не блокувати, то створювати додаткову напруженість навколо питання України, особливо на тлі підготовки до саміту у Вільнюсі в липні, тому що розуміємо, що підготовчі процеси йдуть, але на прикладі, наприклад, Фінляндії і Швеції бачимо, що не Орбан єдиний може робити певні неочікувані дії. Наприклад, так само Ердоган і Туреччина блокували спочатку, ну, з Фінляндією швидше питання вирішило, а ось з Швецією є певні перемовні процеси, але навіть по ним є консенсус і домовленості. Якщо ви знаєте, нещодавно Блінкен і Ердоган розмовляли, і на кону було питання по Швеції. Так, Туреччина виставила свої вимоги, і при виконанні яких, це стосується більше антитерористичного законодавства, їхня перспектива вступу до НАТО є більш зрозумілою. По Україні, якщо б, наприклад, Угорщина потенційно мала проти якісь там конкретні питання, які вона хотіла б улагодити з Україною, умовно, це був би там якийсь виш-ліст з одного, двох, п'яти пунктів по відношенню до України або, наприклад, по відношенню до ЄС, тобто певні торги. Умовно, ви нам це, ми вам те. І тоді було б зрозуміло, про що говорити. З приводу Угорщини якраз таких торгів зараз конструктивних ми менше спостерігаємо, це більше якісь емоційні випади, і частіше це виглядає як всім відома фраза «а баба Яга проти». Тобто просто Угорщина намагається показувати недосконалість європейського законодавства всередині Європейського Союзу і показує, що цей консенсус, який потребує консолідованого рішення всіх учасників, можна порушити ось такою позицією, коли, наприклад, Угорщина демонструє свою іншу, інакшу позицію або непогодження свої з загальними якимись візіями.
Раніше Володимир Зеленський заявляв, що поїде на зустріч у Литву, якщо будуть якісь, знову ж таки, як ви зазначали, чіткі пропозиції від країн-партнерів. Але чи от приблизила, на вашу думку, його робота учора у Молдові?
Саміт в Молдові триває 2 дні, це четвер і п'ятниця, і скажемо, що це великий саміт, і по ньому були домовленості ще півроку тому, де його проводити. Молдова зустріла майже 50 лідерів країн ЄС і їхніх партнерів, тобто це президенти, прем'єр-міністри, тобто можна сказати, що всі вершки, основні лідери, всі зустрілися в одному місці, в Кишиневі, і Їхня безпека так поруч з нашими кордонами. Це величезна робота, і дякуємо Кишиневу, що вони змогли це зреалізувати. Зрушення є і від заяви від Урсули фон дер Ляєн, яка і по приїзду в Київ, і в Кишиневі продовжує говорити про допомогу фінансову. Це для нас вкрай важливо. Якщо ми говоримо про двосторонні домовленості, то, наприклад, нещодавно Давід Арахамія зазначав про те, що є серйозні зрушення зі Швейцарією, і нагадував, що там є послом зараз пані Венедіктова, екс-генпрокурор наша, і наша дипломатична місія, яка працює в кожній окремій країні, робить величезну роботу для того, щоб був експорт оборонних якихось технологій, надання зброї, двосторонні різні домовленості. Також нас цікавить, що рішучі ми заяви стали з вуст пана Столтенберга. І після його фізичної присутності в Києві, і після того, як він, ну, скажімо, зняв певні окуляри по українському питанню і став більш прагматичним. І насправді останні всі його заяви, вони дають надію на те, що ми почуємо такі у Вільнюсі більше конкретики по Україні. Але ще раз наголошую, на прикладі Фінляндії і Швеції ми можемо приблизно подивитися, що таке пришвидшена процедура. І це ще за рахунок того, що немає все одно війни на території цих країн. А Україна має принципово іншу ситуацію, тому давайте робити на це так само, ну, посилання, розуміти, що цей фактор для нас є ключовим. Тобто поки все одно на території України є війна і точиться конфлікт з питаннями інтеграційними, буде непросто.
От що думаєте на рахунок цитати Єгора Чернєва? Я процитую: «Ми просимо, тиснемо, вимагаємо, щоб наші партнери дали нам конкретні перспективи членства в НАТО. Не просто політика відкритих дверей, а конкретні кроки. І одним з таких конкретних кроків може стати створення Ради України НАТО замість комісії Україна-НАТО, оскільки така форма дозволяє більше ситуалізувати нашу участь в Альянсі». От ваша думка на рахунок таких заяв?
Слухайте, я насправді позитивно ставлюся до всіх ініціатив, які вважають, що можуть в більш прикладному плані зрушити з місця перемовини. Але насправді від того, що зміниться якась вивіска або нова назва, або з'явиться новий принциповий там конструкт перемовин, навряд чи щось зміниться. Проблема є в тому, що Україна воює. НАТО всіляко нам допомагає. Це ми говоримо про поставки. До речі, от ви згадували про Молдову, там же розмова йшла про коаліцію винищувачів і коаліцію патріотів. Тобто насправді створюється і намагаються створити певний щит захисний не тільки для України, але й для всього регіону. Тобто є консолідовані дії. Тобто НАТО активно розуміє свою відповідальність за безпеку в регіоні і за нашу безпеку в тому числі. А чи будемо ми і коли ми будемо членами Північно-Атлантичного альянсу? Я думаю, що ми будемо Всі таки прийняті до родини НАТО. Питання, що це для нас дуже важка ціна, дорогою ціною, ціною життів багатьох наших визначних воїнів, багатьох цивільних тощо. Тому давайте розуміти, що за інтеграційними процесами йде кривава війна, і ми виборюємо це право кров'ю.